Можно мне же туда?
Мене звати Аня, я з міста Харкова.
Сьогодні ми будемо ліпити з солоного тіста для людей, які постраждали внаслідок війни в Україні. Це допомагає зняти напругу емоційну.
Також, якщо ліпити тісто разом з дітьми, то це розвиває добре фантазію, уяву і дрібна моторика. Це дуже популярний матеріал останнім часом, він екологічний, тісто виготовляється тільки з мука, сіль і вода. І він довговічний.
Так, так, у нас на всі заходи є онлайн-форма для реєстрації, і всі бажаючі можуть приєднатися.
Ну, я часто відвідую заходи в крилах підтримки, в чистих серцях і слідкую за новинами. І побачила, що цього тижня будуть різні заходи, вже наперед зареєструвалася. Один з них – це ліплення з тіста. Я вже відвідала такий захід в крилах підтримки, мені сподобалося, а тепер вирішила ще відвідати в чистих серцях, безпосередньо з дитиною прийти, щоб вона також спробувала, як це. Замість пластиліну просто з тіста, щоб вона поліпила.
Угу. А скажіть, будь ласка, чого очікуєте від цього заходу?
Провести час з дитиною і спробувати щось нове, особливо їжу вона спробувала.